То завтра зранку, щоб ти вже був тут. Три фури товару. Сюди летіло все, що могло. Головне бути корисним. Вона каже, можна потрогати? Тут вже люди нічого не бояться.
Усім привіт! В одному з наших попередніх випусків ми просили глядачів написати у коментарях, кого вони вважають славними українцями. Переважна більшість відповідей була наших захисників. Сьогодні нам пощастило поспілкуватися ще з одним нашим колегою, який нині служить в українському війську. Євген Соловйов, начальник відділу вироби з дерева одного зі столичних епіцентрів, тепер на позиції фахівця зі зв'язку та ай ті-технологій у зе ес у. Добрий день, Євген!
Бажаю здоров'я.
Розкажіть нам, будь ласка, про своє двадцять четверте лютого і про те, які зміни у вашому житті запустила ця повномасштабна фаза війни.
У мене двадцять четвертого почалося десь пів шостого ранку. Мені подзвонила е, тітка м- зі словами, що почалася війна. Почали в робочому чаті спілкуватися, що робити, на роботу їхати, не їхати. Е, в Києві паніка. Дивлюсь з балкону, багато людей в одну сторону біжить, в іншу, машини, пробки. В робочому чаті директор написала, що вона все розуміє, що така несподівана ситуація, ніхто нічого не розуміє, ніхто нічого не знає. Хто не може доїхати до роботи, не їдьте, хто у кого є, там, хто біля роботи живе, є можливість, приїжджайте. У мене був велосипед.
Мгм.
Я на велосипеді їхав на роботу, бо таксі визивав, ну, десь півгодини, жодне таксі не визвалось.
Мгм.
На велосипеді мені там їхати п'ять-шість кілометрів. У мене ще, я ще знімаю квартиру на площі Шевченка, це як виїзд на Гостомель, на Бучу, ту, ту, то там воно було чутно так нормально, скажімо так.
Мгм.
Вибухи були з самого ранку. І я доїхав до роботи, до роботи, були невеличкі збори на центральному вході, що робимо, там є покупці, обслуговуємо покупців в першу чергу, а так е, будемо заставляти центральний вхід, тому що якщо війна, розуміють, що, напевне, епіцентр може не працювати деякий час.
Мгм.
Перестраховувалися, скажімо так, щоб не було мародерства, заставляли палетами е, в центральний вхід, всі можливі входи, щоб там, де скло, якщо будуть вибивати.
Мгм.
Кожен раз в телеграм-каналі читаєш, там пишуть колона звідти стільки-то кілометрів, стільки-то техніки, там колона звідти, і це ж все про Київ писали, там з однієї сторони, там десь з сторони Броварів, і там пишуть і пишуть, і у всіх паніка, всі не розуміють, там, там десь щось підірвали, туди попали, і ніхто не розумів, що робити, куди бігти, куди їхати, в яку сторону і тому подібне.
Як ви собі передбачали? Я так розумію, що ви і тривожну валізку не збирали, так?
Ні, не збирав. Я більше за Харків переживав, тому що тут Реально до кордону тридцять кілометрів. Це відстань для якихось снарядів, артилерії чи ракет, це, це не відстань, тут жодне П В О навіть не зможе його перехватити. А те, що тут дойти до самого міста, то не проблема, тридцять кілометрів – це не так багато. Якщо е, врахувати внезапність і неочікуваність, то ну, це дуже швидко було. Тим бо вони не з одного флангу йшли, а з декількох.
Коли ви прийняли рішення, що ви йдете в військкомат, ваша реакція і ваші рішення для вас самого, вони були очікувані, чи ви якби самі себе здивували?
Перший десь місяць, півтора, ну, був якийсь страх. Справжня війна, де люди помирають, де снаряди прилітають, ну, можна багато про це казати, але це страшно. Це, якщо хтось з нею близько сталкувався, то це реально страшно. У мене молодший брат рідний, йому взагалі всього дев'ятнадцять років. І він є курсантом військового університету. І він перші півтора місяці, оце все пекло, яке було в Харкові, тут перші півтора-два місяці було таке пекло, що навіть не передати словами.
Мгм.
Ось, і він от всі ці початок цей півтора-два місяці, він був тут. І він е, стояв, скажімо так, на всіх постах, і в нього була там деякі задачі були, які він виконував, тому було, є, було за що думати, за що переживати. І от, напевно, на цьому якусь думку я спіймав на себе на думці, що якщо він може, він, йому дев'ятнадцять років, він молодий хлопець, багато друзів пішло, ну чому я повинен десь сидіти або відсиджуватись, якщо я строкову службу служив, я вмію тримати автомат, я знаю, що таке зброя, що таке бронежилет, як, як це все використовувати. І я можу чимось бути корисним країні. І, напевно, це все до кучі зложилося, і я вирішив піти в військкомат. Мені одразу сказали, що у вас дуже гарна посада на військовий час, бо там вже пишеться в військовому квитку, що там посада на військовий час, ну, якщо він можливий. Ось там все, що зв'язано з зв'язком, це дуже така востребована, як ми сказали. Дали направлення, я пройшов медкомісію, буквально за день її пройшов, приніс заключення медкомісії і дали повістку, в якій було ручкою написано до особого розпорядження. Я запитав, що це означає. Мені сказали, що це до дзвінка. Коли вам подзвонять, скажуть, завтра ось тільки тій годині, туди-туди під'їхати з речами. Я говорю, коли це може бути?
Завтра, може через місяць, може зовсім не подзвонять. Кажу, класно. Кажу, що поки робити? Працюйте, не проблема, ніхто ж не знає, коли це буде. Ну, каже, він сказав, що це занесли в базу, там цю базу всі мон-, моніторять, кому треба така людина з такою посадою, то зразу дають запрос.
Мгм.
Був на зв'язку, е, з другом, у мене є друг, ми вже десь років десять, е, дружимо. Він в мене був наставником, е, коли я тільки в епіцентр на роботу влаштувався в Харкові. Він в мене був завідувачем секції.
Мгм.
Він з перших днів пішов, е, в військкомат, він така дуже патріотична людина, він м, щирий патріот, скажімо так. Він, він каже, ну, давай документи, зараз я дізнаюсь, може мені в частину треба. Я йому скинув документи, він буквально через декілька хвилин мені передзвонив, каже, все, є батальйон, він тебе забирає, йому так, так, потрібні такі спеціалісти з такими, е, посадами. Кажу, не питання, коли їхати. Я думав, там може день-два буде на збори. То завтра зранку, щоб ти вже був тут, на вокзалі. А це було десь години в три, в чотири вечора вже, ну, дня. І я швидко зібрав.
Це ще треба якісь речі зібрати. Да?
Ну, я спитав, що необхідне. Він каже, та що там необхідне? Чашка, ложка, вилка, тарілка, щоб було там якісь речі теплі, може, ну, щось таке, я там м-, мильне, рильне, брильне, всякі там зубна щітка. Я зібрався, взяв квиток собі на вечірній нічний поїзд, от, потяг, і поїхав. Мене зранку зустріли на вокзалі і повезли в батальйон.
А ви в Харків їхали в потязі, багато людей було в том, на той напрямок?
Був пустий.
Да. Ну і зрештою, які враження отримали там?
Це був. Я жодного дня не було, що я там пожалів чи відчуваю себе корисним. Це головне, тому що в нашій справі в таких умовах головне бути корисним.
Мгм.
Якщо ти корисний, то ти робиш якусь роботу, яка допомагає і приближує перемогу. І це головне.
Женя, скажіть, будь ласка, як ваші рідні і ваші колеги взагалі поставилися до вашого такого рішення раз і пі-, зібратися на війну в один день?
Мгм. Я скажу, напевне, що і що рідні, і що колеги, вони не очікували. Ну, не, вони, е, не очікували, що я сам на це піду добровільно і, е, так швидко. Е, вони, ми, у нас бу-, була і на роботі з директором розмова, і з колегами, е, ще до війни, що там може мені прийти повістка, так як я, е, служив військову службу, що я військово зобов'язаний, а там якраз, якщо пам-, пам'ятаєте, резервістів збирали, і там до цього йшло.
Мгм. Мгм.
І, ну, сказали, прийде, ну, значить треба буде їхати. Ось. А те, що с-
Так, я знаю, що в, в епіцентр же ж влаштовують, м, офіційно і обов'язково хлопці, всі мої колеги, вони мають принести військовий квиток. Це як, ну, взагалі без варіантів.
Так.
Так, так.
Це є одним з ключових правил при тому, коли на роботу влаштовувались. Так. У мене був військ-, військовий квиток. Я, я буквально, е, десь у мене в жовтні був, е, дембель, а вже в листопаді я вже почав працювати в епіцентрі в Харкові.
Мгм.
От зараз листопад вже сьогодні третє, е, число, а в мене одинадцятого буде, е, рівно дев'ять років чи десять, як я працюю в компанії.
Вітаємо вас з ювілеєм.
Дякую.
Це рішення стало наслідком, я не знаю, в результаті вашого характеру, е, виховання, е, оточення, чи це взагалі спрацював якийсь, знаєте, ген українця, який просто в такій кризовій ситуації, в стресовій, він просто вибухнув і сказав: все, ідемо.
Я думаю, що всі ці моменти, вони потрошку вплинули на це рішення, тому що і оточення, те, з ким я спілкувався, з друзями, е, молодший брат, який тут, е, пів, пе-, перші півтора-два місяці теж, е, боронив Харків, е, розуміння, що це справжня війна, і тут, ну, не буде такого, що хтось може десь відсидітись, тому що, е, рано чи пізно до кожного це дійде. І тому, якщо більшість будуть відсиджуватись, то таким чином країну можуть захопити. Ну, це неправильно, треба, якщо це наша батьківщина, то треба її боронити. В якомусь розумінні собі, е, треба було доказувати, що я можу, я хочу, ну, це обов'язок кожного чоловіка, справжнього чоловіка, тому що, е, є ті, які можуть тримати зброю в руках, які до цього готові. Є ті, які економічно можуть і готові, і зараз підіймають і країну, і економіку. Е, це теж, е, наближає перемогу, тому що країна, в якій війна, якщо не буде економіки, то це буде, ну, нестабільність, це буде погано.
Я вас віртуально обіймаю, тому що у мене це рішення викликає таку е, повагу, не знаю, поважищу просто з великої літери П. Для мене усі ці хлопці, які просто, знаєте, своє цивільне життя, всі були кимось, працювали, хтось мав сім'ї, хтось мав плани, і просто коли прийшла ця біда, взяли і пішли захищати, боронити ціною власного життя, комфорту. Тому, ну, від мене якраз яка, якась шалена вам вдячність за це рішення. Е, які люди з вами опинилися пліч-опліч, що можна про них сказати, і взагалі їх настрої основні?
Мене більше здивувало, що багато дуже сімейних і такі, е, молодих я багато не зустрічав, а ось, е, частіше десь сорок, сорок п'ять, під п'ятдесят, навіть є під шістдесят люди. І вони всі різні, майже всі сімейні, дуже багато сімейних, у кого діти, один, двоє, навіть там я зустрічав людей у багатодітних, е, батьків, де у одного чоловіка там п'ятеро дітей, четверо.
Мгм.
І айтішники є, і ті, у якого були свої бізнеси, навіть зараз є. Я навіть мільйонерів зустрічав е, у себе в підрозділі, де, ну, дивишся на цю людину, він по ньому навіть не скажеш, що він мільйонер, що в нього там багато машин, що він там якийсь власник якогось холдингу чи ще щось. Просто людина, яка допомагає армії, яка сама пішла добровільно служити, яка свої власні кошти великими об'ємами вкладає, купує машини, купує якусь техніку, купує якийсь е, одяг, якісь е, тепловізори і тому подібне за свої гроші, які він сам заробив. Я якось запитав у нього, він каже, а що мені ці гроші, якщо їх потім не буде, або якщо країни не буде. Це гордість, це реальна гордість, що стільки людей, навіть ті, що виїхали, все одно я знаю багато людей, які донатять з, за меж країни, дуже багато всередині країни, в кожному місті, ну дуже багато.
Мгм. А скажіть, будь ласка, що Харків, е, от є, в-, ви як спостерігач можете сказати, що він пережив за ці вісім місяців?
За рахунок того, що кордон недалеко, і літаки літали російські, і дуже багато було снарядів, е, летіло, і ракет, і реактивних снарядів, тому що тут е, за рахунок відстані невеликої є реактивні, реактивні системи, які долітають там до тридцяти-сорока кілометрів.
Мгм.
І тому Харків попав, ну, я думаю, що більше за всіх з міст України, ну, можливо, оди, один, одне місто з небагатьох, які більше всього отримали ракетних ударів і ударів з реактивних систем, тому що відстань дійсно мала і сюди летіло все, що могло. Стосовно Російської Федерації, це майже спочатку всі зрозуміли, там, може, деякі були зомбовані, такі, таких вистачає везде, але всі розуміють, що тут краще точно не буде від Російської Федерації.
Скажіть, будь ласка, я зараз, е, дивлюся, що на відео потрапляє трохи ваше татуювання, жовтий, блакитний, і я знаю, що у вас там написано Харків. Е, розкажіть трохи про історію цього татуювання, коли ви його зробили, за яких обставин. І тепер ми знаємо, що ви з Харкова, але чому, чому саме так ви вирішили <laughs> собі, ну, як, не знаю, зв'язок з цим містом?
Ну, це, це місто мене дуже багато з чим пов'язує. Я сюди в дитинстві переїхав, Сам я народився в Черкаській області, там до першого класу там і жив. Потім переїхав в Харків, і от з семи років, скажімо так, почалося, почалося моє життя в Харкові. І ви знаєте, там, де в школу ходив, навчався, воно все це студентські роки, воно запам'ятовується. Своя компанія, друзі, там десь, може, любов, відносини. І воно це все ж воно в одне збігається і формується думка про місто, місто, де ти виріс, що з ним пов'язано. І в мене з Харковом дуже багато пов'язано. Я давно хотів собі татуювання. У мене є одне біля серця ще з строкової служби. Ось. А потім, коли вже тут службу проходив, то бачу, багато хлопців теж набували, побратими, набували собі теж татуювання. І різні татуювання. Хтось там Тараса Шевченка з автоматом, хтось там е, якісь емблеми яких, якихось військ. Там багато було дуже різних малюнків. І, а я подумав так, хочеться щось таке цікаве, що нікого немає. І я сам собі розробив цей макет, я там десь малював щось. І один раз прийшов десь, а побачив на одній емблемі е, тризубець в вигляді надпису «Харків». Мені дуже сподобалось.
Мгм.
Дивився, кажу, о, якщо ще сюди прапор України е, наложити і додати там «Слава Україні», то буде дуже гарно. Я якось так прийшов в салон, е, показав, вони кажуть, о, класно, зараз намалюємо, подивимося, як буде. І от воно так гарно виглядає.
Так, супер.
Навіть в епіцентрі був в Полтаві, проїздному відрядження, заїжджав в фудмаркет, там щось е, поїсти купити. І дівчина на касі була в фудмаркеті, каже, це у вас справжнє? Я кажу, да. Вона каже, а можна потрогати? Це перший раз, коли так підійшли, і я, для мене так трошки дико було, якось так я засоромився.
<laughs> Ви як людина з епіцентру, чи відчували ви, що ви частина цієї великої компанії, і чи стало вам це у нагоді?
Кожен день на зв'язку, кожен день е, хтось мені дзвонить, пише. Навіть перед цим е, інтерв'ю мені десь о дев'ятій ранку зранку дзвонив е, директор колишній, який в мене був на попередньому магазині в Києві. Е, я думаю, ви знаєте, Роженко Сергій Анатолійович. Він мені дзвонив, і він постійно дзвонить, і він е, каже, у вас там в Харкові там, може, чогось нема, там, які, якоїсь ковбаси прислати, або там, може, якісь напої, цигарки, щось, може, там нема, у вас же там постійно, ну, війна, там обстріли, може, щось не працює, давайте щось передам, кажи, що треба, в Києві все є.
Мгм.
Я кажу, та ні, Сергій Анатолійович, все є, все добре. І він так майже кожен день пише або дзвонить. От постійно.
Мгм.
От, і, ну, там багато колег із мого магазину, і з попередніх магазинів, багато друзів, начальників. А я підійшов до командира, кажу, я ж в епіцентрі працюю вже багато років, начальником відділу, в мене є там деякі там зв'язки, деякі знайомства. Давайте я спробую. Компанія, я знаю, там в перші місяці дуже надавала багато безкоштовної допомоги, е, з-, по потребі, якщо були там хтось звертався, якісь частини, вона завжди надавала, нікому не відмовляла.
Мгм.
Давайте я спробую. Ну, ну, все, вони не вірили в це. Я дивився по, по них, по їхній реакції, вони, вони типу, спробуй, але вони ж, я бачу по ним, що вони розуміють, що хто, хто зараз там на великі суми або там багато товару дасть. Епіцентр надала нам, е, три, три фури товару. Це глобально, я суму не буду називати, це ну, дійсно велика сума. Е, ну, там все, що стосувалося будів-, будівельних матеріалів, це гіпсокартон, це О С Б, це фанера, це навіть унітази, е, це, е, якісь та, якась там фарба, там мінеральна вата, ну, дуже-дуже багато всього, що могло вплинути на облаштування якихось місць. Вдуматися про суми, про об'єми, це надихає, це дуже надихає. Це така гордість бере, що я стільки років в цій компанії, я дуже гордий, що я в ній працюю і досі, і, і буду працювати, бо мені подобається моя робота. Тому
Жень, тримають вам місце, да, все як положено?
навіть попри закон, який вийшов, що можна вже не плат-, не платити зарплатню мобілізованим, компанія все одно ж продовжує платити зарплатню.
Жень, розкажіть, будь ласка, наскільки знов-таки це можливо, чим ви зараз займаєтеся конкретно, без, зрозуміло, без направлення, без, без якоїсь конкретики, просто ваш функціонал, скажімо так.
Забезпечення зв'язком. Все, що можливо в цій, в, в цьому визначенні, це і інтернет-зв'язок, це і радіозв'язок, от все, що пов'язано для, все, все, що пов'язано з е, словом зв'язок для е, його забезпечення, скажімо так, щоб було, був зв'язок між підрозділами, щоб е, люди могли друг з другом, коли це потрібно, зв'язатися.
Про вашу омріяну перемогу України, якою ви її бачите?
Напевно, я думаю, як і більшість не тільки військовослужбовців, а й українців, щоб ця перемога була якнайшвидше, щоб кожен з нас міг повернутися до цивільного життя, до нормального життя, щоб всі, ну, забути це неможливо, але щоб всі максимально просто повернулись до повсякдення, яке було до війни, і відбудовували країну, робили її краще, робили її масштабніше, щоб було, щоб ті ж росіяни дивилися і розуміли, що їм до нас дуже далеко, що у нас інший народ, у нас, ну, справжні патріоти, вони країну люблять, вони з неї не тікають, не виїжджають там.
Ну, в такому дусі, щоб вона якнайшвидше та, ця перемога сталася. Вона буде, це точно, вона буде стовідсотково, але коли, це важко сказати, але вона буде. Її треба чекати, в це треба вірити, вірити в Збройні Сили України, в те ж Т Р О вірити, це як один із підрозділів Збройних сил України, але вони теж дуже несуть великі перемоги. З серцем та душею в це вірити, і це буде.
Дякуємо вам за цю бесіду, за ваш час і взагалі, знаєте, за ваш вибір стати на захист нашої країни. Бережіть себе, ми вболіваємо за вас і з нетерпінням чекаємо вашого повернення у колектив компанії «Епіцентр». А вам усім дякуємо за перегляд. Сподіваємося, історії наших пречудових захисників, вони, знаєте, і розраджують вас, і надихають, і додають сил, надії та віри триматися. Ем, підписуйтеся, будь ласка, на наш канал. До зустрічі у нових випусках «Славних в онлайні». Слава Україні! Героям слава!